Апельсини, м'ята та лимонад. Рівненська художниця Айко проводить майстер-клас з приготування іспанського напою сангрії. Нещодавно вона відвідала цю країну та хоче передати її настрій рівнянам. Фруктовим коктейлем Світлана частує тих, хто завітав до галереї Купчинського на відкриття її виставки живопису. За словами митця, малювала вона не картини, а роботи для дослідження впливу кольору на психіку. Хромотерапія за допомогою споглядання різних барв, ліній та фігур допомагає людині позбутися неприємних відчуттів чи навіть вийти з депресії.
Червоний – це є така потужна сила, яка спонукає до дії, помаранчевий так само. І як якби оці кольорові моменти можна в своєму житті використовувати. Тобто зелений – це є заспокійливий, синій – заспокійливий, жовтий – це, наприклад, воно сприяє покращенню травлення.
Але цей вплив індивідуальний та досі до кінця не вивчений, каже автор. Тож усі відвідувачі виставки водночас стали учасниками дослідження. Айко цікавилася, які враження та емоції викликають в кожного її роботи та біля якого кольору хотілося затриматися найдовше. Результати опитування Світлани ляжуть в основу майбутніх праць з психології.
Це не тільки талановитий художник, це успішний психолог, ен ел пе-практик, ен ел пе-майстер, арт-терапевт. Ось. І взагалі просто чудова людина, спіл-, поспілкувавшись з якою буквально п'ять-десять хвилин ти заряджаєшся позитивом надовго.
Художниця-психолог радить всім охочим дізнатися більше про хромотерапію на своїй інтернет-сторінці. Також рівняни можуть завітати до галереї та перевірити вплив різних кольорів на собі протягом місяця. Саме стільки діятиме виставка. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».